Раз, раз. Добрий вечір, Stavyshche. Четвертий випуск Ставищенських новин. Спробую недовго. У мене всього 5 новин і один анонс. Анонс буде наприкінці. Новина перша паспортна. Нарешті у Ставищенському ЦНАПі можна отримати паспортні послуги. Про це повідомили 29 жовтня. Видача ID-картки та закордонного паспорта терміновий і нетерміновий, вклейка фотокартки до паспорта громадянина України, а паспорт тим, хто досяг повноліття, видається безплатно. Трохи більше року, здається, не було паспортного столу в Ставищі. В серпні-вересні минулого року, 2023-го, ще була суперечка Ставищенської селищної ради з народним депутатом Валерієм Колюхом. Він начебто відмовлявся передати кімнату своєї громадської приймальні площею 23 квадратних метри на потреби Ставищенського ЦНАПу, який хотів облаштувати там, в тій кімнаті, надання послуг паспортного столу. Тобто громадська приймальня Валерія Колюха розміщувалася в будівлі Ставищенського ЦНАПу, і ЦНАП потребував розширення для того, щоб облаштувати там надання паспортних послуг. Чим вся та суперечка з народним депутатом закінчила, я не в курсі, але результат ось є. Новина друга, вулична. Усі вулиці в громаді, які названі на честь людей, змінюють порядок. Спочатку ім'я, а потім прізвище. Ну, так як по-людськи ми кажемо. Сергій Плахотнюк. А не Плахотнюк Сергій. Плахотнюк Сергій! Ні. А так в школі казали. Плахотнюк Сергій, іди сюди. Або Сергій Плахотнюк. Раз. Так, принаймні, роз'яснив Мін'юст, і тому ЦНАП не зміг зареєструвати нові вулиці, які перейменували на початку 24-го року під час деколонізації. ЦНАП, я так зрозумів, надіслав запит на Мін'юст, а Мін'юст надав роз'яснення.
що потрібно реєструвати нові вулиці за порядком ім'я, а потім прізвище. Наприклад, вулиця Мельника Миколи у Ставищі, який перейменували рішенням селищної ради 18 січня 2024 року. Вулиця Мельника Миколи має називатися вулиця Миколи Мельника. Вулиця Біденка Миколи в Гайсинці має бути вулиця Миколи Біденка. Вулиця Душенківського Ігоря в Сніжках має бути вулиця Ігоря Душенківського. Однак ті іменні назви, що були зареєстровані раніше, як от вулиця Цимбала Сергія в Ставищі, залишаться без змін. Такі були роз'яснення. Тим часом райтери журналу Мурзілка, ні. Райтери вебсайту Еспресо Біла Церква не стали розбиратися в такій складносудно-вагонопідрядній темі, тому написали новину: у Ставищенській громаді перейменують вулиці у 10 селах. Я їм залишив коментар, і вони трохи його підправили. Отже, схоже, з назвами вулиць плутанини більше не будуть. Тим більше, що є такі прогулянкові вулиці, як Берегова, Благодатна, Весняна, Вишнева, Горіхова, Зарічна, Затишна, Калинова, Квітнева, Садова, Світанкова, Серпанкова, Солов'їна, Сонячна, Степова, Урожайна, Чепурна, а також провулок Тихий. Всі вони разом нагадують мені про письменницю Докію Гуменну, про природознавця Антонія Анджейовського і про козацькі сердюцькі полки. Новина 3. Бюджетно-торгівельна. На 2025 рік збільшують на 1 мільйон стимульні виплати молодим лікарям у Ставищенській громаді. Молоді лікарі – це стажем менше 6 років, а також лікарям із числа внутрішньо переміщених осіб. Так було сказано на засіданні постійної комісії. І це питання виносилось на розгляд сесії.
Крім того, на засіданні постійної комісії прозвучало, що в Ставищенській лікарні є вакансії лікаря-терапевта, лікаря-хірурга, лікаря УЗД, ультразвукової діагностики. Лікар-хірург, сказали, потрібен і в хірургічне, і в поліклінічне відділення, оскільки зростає кількість операцій, приїздять навіть із сусідніх громад. Так. Відділ освіти, це та ж сама частина новини бюджетно-торгівельної. Відділ освіти хоче продати два автобуси КАВЗ 1992 року та 2006 року випусків, щоб виручені кошти переспрямувати на ремонт наявного рухомого складу. Тож кому автобус не битий, не крашений, школярами обкатаний. Новина 4. Закупівельна. Ставищенська селищна рада закуповує очунимо глядачів. Сам лишився сам один. Гаразд. Ставищенська селищна рада закуповує 24 дорожніх знаки на суму 81 761 гривня. Очевидно, це на запит поліції. Окрім традиційних пішохідний перехід, об'їзд перешкоди з правого боку, дати дорогу, закуповують також незвичні для ставища знаки. Зупинку заборонено і пагорб. Відділ освіти закупив 4 комп'ютери та 4 ноутбуки. За все вийшло 218 904 гривні. З-поміж чотирьох учасників аукціону перемогло київське ТОВ КСА-7, зареєстроване ще 2008 року. Це товариство запропонувало доставити ноутбуки і комп'ютери за 193 тисячі 200 гривень. Це 4 комп'ютери та 4 ноутбуки. Однак, а ні, помилився. Словом, зекономили на закупівлі від стартової ціни 28 тисяч 96 гривень. Спершу перемогло в аукціоні якесь ТОВ Компаком, зареєстроване в травні 2024 року. І воно пропонувало ціну 193 тисячі 200 гривень.
Однак згодом написало лист, в якому зазначило, що відмовилось, що не може підписати договір, оскільки курсова різниця, долар виріс, євро виросли і все. І всяке таке. За 396 470 гривень відділ освіти закупив послуги з підвезення учнів у Stavyshche. 74 рейси з села Розкішна від Тубіка, тобто колишнього, 74 рейси з хуторів, 74 з Розумниці і 85 з села Антонівка. Також відділ освіти замовив проект з капітальним будівництвом огорожі для Журавлиської гімназії. Тож у Журавлисі очікуйте паркан. Ставищенське ЖКП закупило 3 сонячні електростанції на 100 панелей, на 32 панелі і на 18 сонячних панелей. Тендер виграло київське ТОВ «Екотехнік Україна», єдиний учасник аукціону. Ця компанія запропонувала ціну 4 мільйони 214 тисяч 823 гривні, що на 90 тисяч 295 гривень менше від стартової ціни аукціону. Питання про закупівлю сонячної електростанції виносили на сесію, про що я розповідав в попередньому випуску новин. Крім того, ЖКП минулої п'ятниці оголосило закупівлю телескопічного навантажувача JCB 527 58 AG з додатковим навісним обладнанням, комплект вил, відвал сніговий, монтажна платформа, люлька, мультиківш, ківш, 1 метр кубічний з зубами. Стартова ціна 4 мільйони 93 тисячі 400 гривень. Аукціон буде 2 грудня. Телескопічний навантажувач, його ще по шаманському називають Маніту. Новина 4. Туристична. На Ставищенщину 10 листопада приїжджали реальні туристи. ГО, громадська організація «Україна інкогніта», якою керує Роман Маленков, організувала тур «Ставищенська експедиція». Ціна була 1200 гривень з особи. Цей куточок рідко потрапляють туристи, але тут є на що подивитись. Панські маєтки, козацькі церкви та синагоги, вітряки та український модерн. Поїхали! Написано було на вебсайті туру.
Маршрут: Київ, П'ятигори, Винарівка, Stavyshche, Розкішна, Гейсиха, Станіславчик, Антонівка і Київ. 7 листопада перед туром я запитав організаторів, як реєструються. Мені відповіли, що вільних місць уже не було. Тобто за 3 дні вільних місць уже не було. А після туру відповіли, що відгуки гарні, всі задоволені. Та й так, отак усе гарно. Це перший серйозний туристичний тур на Ставищенщину. Новина 5 реверсна. Ця реверсна остання. Ця новина нагадує мені казку про трьох поросят. Пригадуєте, двоє кабанчиків були безпечними і лінивими, тому побудували собі хатки за бичого, а третій кабанчик. Словом, Ставищенська селищна територіальна громада передасть до державного бюджету 6 мільйонів 665 тисяч гривень за системою горизонтального вирівнювання бюджетів України. Так передбачено в додатку 5 до державного бюджету України на 2025 рік, який вчора підписав президент. Президент підписав вчора державний бюджет на наступний рік. Цей додаток 5 має назву «Міжбюджетні трансферти», дужка відкривається, освітня субвенція, базова, реверсна та додаткові дотації на 2025 рік. В ньому є таблиці. В ньому цей додаток викладений в таблиці, там є два стовпчики. Базова дотація і реверсна дотація. Так от, реверсна дотація – це перерахування коштів від фінансово спроможних громад до державного бюджету. Натомість базова дотація спрямовується менш забезпеченим громадам для підтримки їх фінансової стабільності. Зрозуміли? Спроможні громади віддадуть в державний бюджет кошти, а неспроможні громади, навпаки, отримують із державного бюджету для горизонтального вирівнювання бюджетів. На 2025 рік заплановано 14, майже 15 мільярдів гривень реверсної дотації. З усієї України лише до 189 громад застосували реверсну дотацію. У зв'язку з цим, звісно, можна запишатись, що Ставищенська громада фінансово спроможна. Мало того, у Білоцерківському районі реверсну дотацію застосували лише до двох громад.
Ставищенської нашої і Ковалівської сільської територіальної громади, з якої з Ковалівської громади до державного бюджету надійде 17 мільйонів 990, о, 17 мільйонів 909 тисяч гривень. Натомість базову дотацію, тобто кошти з державного бюджету, отримують такі територіальні громади Білоцерківського району. Рокитнівська селищна 51 мільйон 179,3 тисяч гривень. Тетіївська міська 13 мільйонів з половиною гривень. Узинська міська 13 мільйонів 474 тисячі гривень. Фурсівська сільська 7 мільйонів 188 тисяч гривень. Таращанська міська 6 мільйонів 266 тисяч гривень. Гребінківська селищна 4 мільйони 12,7 тисяч гривень. Медвинська сільська 2 мільйони 246,2. У таблиці в додатку 5 до бюджету немає Володарської, Маловільшанської і Сквирської громад. Очевидно, вони ані отримають, ані віддадуть. По нулях. Тим часом Ставищенська селищна рада цьогоріч на запити військових надала 6,8 мільйонів гривень допомоги для ЗСУ, що майже дорівнює згаданій реверсній дотації. І це ще не кінець року, тому що запити від армії йдуть. Донатьмо на ЗСУ. Новини закінчив. Анонси. Нещодавно я списався з Петром Ромком. Його в своєму інтерв'ю згадує письменник Леонід Кононович в частині про трус кадебістами хати батьків Петра Ромка в селі Скибин. А також Леонід Кононович приватно пише: це унікальна людина, він нам із Миколою Біденком відкрив цілий світ. Ми дізналися про Симоненка, Рубана, Сверстюка, Антонича, Рубана. А так що ми могли знати в тих глухих селах? Спершу ми планували зустрітися з Петром Ромком онлайн і записати інтерв'ю, все те, однак довелося перенести плани на квітень-травень. Петро Ромко вирішив, що краще записати інтерв'ю при особистій зустрічі. Він планує навесні повернутися зі Швейцарії в Україну.
Так. Словом, годі цих анонсів. Дякую вам за перегляди і за коментарі, якщо вони будуть. Прошу, ставте коментарі. Подобається, не подобається формат. Це вже четвертий випуск. П'ятий, очевидно, буде під Новий рік, а може після. Все залежить від коментарів, поширень, репостів. Такий формат я придумав, такий формат новин придумав, бо, наприклад, позавчора я натрапив на 7 новин в різних медіа, що в Ставищах сталася пожежа. Такі новини про маленькі міста. Десь навіть недавно один чоловік написав, що й про Обухів якийсь новинний голод, ніби місто, хоч і місто Обухів, але так само новини про нього пишуть кримінал, ДТП, ДСНС. Бажаю вам удачі! Слава Україні! Країна гній, хай розпадеться на молекули. До зустрічі!